Вітаю, друже! Сьогодні я хочу розповісти про одну з героїчних професій – професію пожежника. Маленький вогник може стати великим монстром, що знищує все довкола, ніщо і нікого не жаліє. Коли трапляється таке лихо, надія залишається тільки на одних людей – пожежників. Пожежник – це смілива людина. Його головна мета – гасіння пожежі та порятунок людей. Коли в пожежну частину надходить сигнал тривоги, пожежник швидко вдягає захисний одяг, який захищає його від вогню. І на спецмашині з включеною сиреною мчить на допомогу. Гасить пожежу, рятує людей, тварин. Тому пожежник повинен бути сильним, сміливим, здоровим. Коли трапляється пожежа, люди телефонують за номером сто один. Сподіваюсь, що ти тепер добре знаєш, хто такі пожежники. Вони будь-який вогонь вгамують, від пожежі нас врятують. Жодна пожежа не виникає сама по собі. Стати її причиною може будь-які дитячі пустощі. Інколи із-за маленької необережності може трапитись велика біда. Тож роздивіться малюнки і дайте відповідь, коли вогонь наш друг, а коли наш ворог. Молодці, малята!